АПОКАЛІПСИС. Розглядаємо окремі теми. Антихрист. Біблійні факти. Частина один. Коротка, але глибока. Уявіть собі світ, який пережив глобальні потрясіння. Люди шукають стабільності, миру, захисту. І з'являється лідер, блискучий, харизматичний, наче мудрий. Його називають рятівником. Люди довіряють йому, відкривають двері, але Біблія каже, це антихрист. Там, де людство бачить Месію, Бог попереджає, цитата, «Це не мій син, це обманка, підробка, це сатана в людській подобі». Сьогодні перший погляд на біблійські тексти, які говорять про антихриста. Не легенди, не сучасні інтерпретації, чисте святе письмо. Лише короткі, але пронизливі пояснення. Цитати. перше Івана два вісімнадцять. Антихрист приходить, і вже багато антихристів з'явилося. Вже зараз у світі працює дух, який веде людей від Ісуса до Антихриста. Антихрист не тільки майбутній гнобитель, це спосіб мислення. Я сам себе спасу, Бог мені не потрібен. перше Івана два двадцять два. Наступна цитата. Антихрист – це той, хто заперечує, що Ісус є Христос. Найбільша брехня – не Бога немає, а Ісус не Спаситель. Антихрист хоче, щоб люди вірили в усе, що завгодно, тільки не в самого Христа. Третя цитата, друге Солунянам, другий розділ, три чотири. З'явиться людина беззаконня, сяде в Божому храмі, видаючи себе за Бога. Це реальна особа. Так, Антихрист – це не просто дух епохи, це конкретна людина, яка скаже, цитата, «Я ваш новий Бог, хто за мною?» Він буде прагнути поклоніння, бо це війна за серця людей. Він хоче вкрасти те, що належить Богові, славу і довіру. Наступна цитата, Об'явлення тринадцять, шістнадцять, сімнадцять. Без знака звіра ніхто не зможе купувати чи продавати. Це те, шістсот шістдесят шість. Система буде такою, що ти не зможеш навіть бутерброд купити без дозволу. Знак шістсот шістдесят шість – це не просто символ, це контроль, система, прив'язка до антихриста. Вибір стане радикальним, або ти поклонився, або ти викинутий з суспільства. А тепер далі. Даніїла сім двадцять п'ять. Він змінюватиме часи і закон. Антихрист не просто правитиме, він перепише мораль. Нове правило – не Божа правда, а дух часу. Це така пастка, що багато хто навіть не помітить, як стане частиною системи. І Об'явлення тринадцять сім. Він буде вести війну зі святими. Антихрист буде не за світову гармонію, а проти тих, хто залишився вірним Христу. Він буде здаватися миротворцем, але за сценою це війна проти Божих людей. Питання, коли настане день і доведеться вибирати, система Антихриста чи Христос? Що оберуть люди? Напиши в коментах, що думаєш, підписуйся, далі буде частина два. Таємниця числа шістсот шістдесят шість, сатанинська трійця, лжепророк. Якщо це важливо, підтримай вподобайкою.